Indie ігри – це те, що продовжить життя консолі Nintendo ще на довгі-довгі роки. І сьогоднішня гра – яскравий показник того, що консоль Nintendo може радувати неймовірно красивою картинкою. Мої вітання! Ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки, перегляди та коментарі. Ви мотивуєте створювати ще більше відео. Осінь у Nintendo дуже насичена. Кожного місяця виходить нова гра, новий ексклюзив. І це на восьмому році життя консолі. Браво! Ось у четвер вийшла краща гра в серії Mario Party. Минулого місяця вийшла чудова Зельда. В наступному буде Маріо та Луїджі. Але скільки всього ми маємо від сторонніх розробників? Як мінімум, тримаємо в голові 31 жовтня і вихід трилогії Сталкера. Сьогодні ми поговоримо про дві неймовірно очікувані мною, та й не тільки мною, indie-ігри Europa та Neva. Вирішив одразу про обидві, надто багато видав їм авансів раніше. Ще й ігри вийшли з різницею в кілька днів. Загалом ігри майже справились з тим очікуванням. Neva дійсно візуальний шедевр, а от Europa все ж, на жаль, не настільки чудова, як хотілося б. Про Неву пишу одразу після її проходження і, чесно, дуже багато емоцій. Але кінцівка, як і сама історія, чудові, але питання все ж є. Давайте по порядку. Розробник гри Nomada Studio. Так-так, це ті, хто 6 років тому випустили Gris, чудо-платформер, візуальний шедевр. Звичайно, всі очікували подібного і від нової гри. Слухайте, ваші та й мої очікування перевершені. Якщо це взагалі було б можливо. Гра неймовірна, задній фон, ближній фон, все оточення – це один шедевр. Гра світла і тіні тут створюють щось надзвичайне. Сюжет. Трохи про сюжет. Трохи, бо тут гри зовсім мало. Гра розповідає історію Альби та її компаньйонів, передусім вовка Неви. Їхня подорож починається ще коли Neva вовченя, і вони вдвох та мати Неви досліджують прекрасний ландшафт. Але ідилія недовга. Їх зустрічає цілий шторм тіньових демонів, які іноді схожі на тарганів. Вони мужньо тримаються, але мати гине під натиском. Оплакуючи втрату, Альба і Neva вибираються відносно неушкодженими, і потім вони вдвох вирушають у далеку подорож, щоб дати відсіч тому спустошенню, яке тіньові демони приносять для природи. Взагалі, наша з вами подорож – це пригоди по різним порам року.
Літо, весна, осінь, зима – стандартний цикл. І слово «цикл» тут важливе. Нам доведеться пройти їх всі, слідкуючи за тим, як все змінюється навколо. Скажу одразу, осінь – це надзвичайно гнітуча частина гри, неймовірно гнітюча. Коли ми рухаємось по сюжету до завершення розділу осінь, то в мене було відчуття, що ми спускаємось в останнє коло пекла, як в Данте. Але зображено все неймовірно. Ну, самі побачите. Ну і, власне, зараз бачите на екрані. Відповідно до проходження кожного сезону, наше вовченя росте, набирається сил, і вже не ми його рятуємо, а вона нам допомагає і додає здібностей. Альба вправна з мечем і в стрибках, але от чесно, трохи замало тих здібностей, або ж я забагато хочу. Подвійний стрибок та ривок. До слова, їх можна чергувати, і загалом це важливо. Можете стрибнути, далі зробити ривок, а потім ще стрибок, і навпаки, чередуйте. У володінні мечем лише кілька атак, ну і після дорослішання Neva додасться ще одна здібність, і власне все. Справа в тому, що ця пригода більше про подорож, емоції, кінечність життя, оновлення цикл за циклом, колообіг всього живого. Тут чудовий платформінг, як і в грі, власне, а з доповненням бойової системи і взагалі все виходить досить цікаво. По суті, гра є пригодою з пазл-платформінгом, так, пазли, тобто загадки тут присутні, вирішуються вони просто і без жодних проблем, уважності достатньо. А от платформінг місцями порадував, в другій половині гри було пару разів, коли потрібно просто зупинитись і подумати, але все просто і ненав'язливо, якщо говорити загалом. Лише якщо захочете отримати всі квітки, тоді мороки буде предостатньо. Гра досить легка, ну відносно. Якщо обираєте тільки історія, це про налаштування складності. Тоді завершите гру за 3-3,5 години. Якщо пригода трохи довше, годин до 4,5-5. Затримати вас можуть, звичайно, боси, фінальний бос, ну і власна необережність. Сукупно складність рівня така, щоб не відволікатись від фону та атмосфери. А ще, щоб був час на роздуми про те, що там в грі відбувається. До слова, сюжет подається діями і картинкою, без діалогів. Всі емоції ми отримуємо через кадри та музику. До речі, як не дивно, але для 4-годинної гри тут досить чимало емоцій. Саунд-дизайн тут на висоті. Рекомендація – грайте в навушниках. Так отримаєте максимальний досвід від гри. Адже часто ви можете подорожувати локаціями протягом хвилини-двох без жодного ворога, стрибка. Просто чудесні локації, ви і музика.
Стосовно того, а що там з мінусами, чи вони є взагалі? Головний, вона коротка, занадто коротка, і не те, щоб її потрібно робити довшою. Думаю, розробник сказав те, що хотів, але все ж, зверніть увагу, що це може бути гра на один вечір, в мене, власне, так і вийшло. Також гра все ж надто легка, ну добре, просто легка. Знову ж так, це вибір розробника. Ті ж платформи та головоломки можна і складніше, але, хай буде, то таке. І технічно вона, на жаль, не ідеальна. Мова, звичайно, про версію лише для Switch. На інших платформах не помічав нічого подібного. Частота кадрів іноді змінюється. Точніше, не іноді, а майже постійно, якщо багато об'єктів в кадрі. Але загалом, коли тільки ви і Neva, то все чудово. А от камера працює чудово. З масштабуванням взагалі все прекрасно, а його там дуже багато, і, власне, саме положення камери часто акцентує правильне рішення тієї чи іншої ситуації, тому будьте уважними. Хоча один раз все ж помітив, коли камера трішки пізніше наблизилась до Неви, це завадило. Отже, гра чудова. Коштує 80 злотих чи 20 доларів, в залежності від вашого регіону, і насправді варто, щоб її купити. Від критиків оцінки насправді дуже гарні. На початку було 88 балів, зараз 86, можливо 85. Номада знову продемонструвала свою майстерність. Гра заслуговує як мінімум 8,5 з 10. Очікуємо наступної гри від Номади, сподіваюсь, що не 6 років. Гра Europa представлена ще на квітневому директі і одразу привернула увагу, передусім своїм візуальним стилем. Навіть на Switch вона виглядала цікаво і красиво. До речі, є демоверсія, спробуйте. Це 3D-платформа із елементами головоломки. Гра від Novadus Entertainment та Future Friends Games поєднує в собі гарні зелені простори з футуристичними елементами. Ви Android, маєте ім'я Зі, досліджуєте власну історію, а ще маєте дізнатися певну таємницю супутника. Нагадаю, події відбуваються на супутнику Юпітера Європі, від цього і назва. Ми перебуваємо у псевдовідкритому світі, незважаючи на начебто доступні простори. Ми не можемо блукати там, де хочемо. Вас просто поверне краю того, що ви бачите. Гра мені сподобалась, але зауважень набагато більше, ніж, наприклад, до тієї ж Неви. Та теж коротка, але дуже цікава задумка, виконання і візуальний стиль. Але все ж ця пригода має забагато питань. І як платформер дуже слабко. У вас будуть проблеми виключно через те, що саме управління, м'яко кажучи, не ідеальне, воно не інтуїтивне.
Якби це була пригода годин на 12-15, тоді можна було звикнути в самому процесі гри. А так, пройшов гру, навіть не зрозумів, що я там натискав і як я це робив. Хоча дійсно складних речей для ідеального управління тут і не було. Гра не несе небезпеки основному героєві, це, як по мені, мінус. Тут є можливість впасти, а ще вороги можуть вас збити з ніг і спантеличити. До слова, вороги, що рухаються, їх можна погладити. Це вам допоможе, прийміть на увагу. До речі, досить багато запозичень з інших ігор. Гуляючи локаціями, таке відчуття, що десь щось ми вже це бачили. Ті ж захисники з їхнім лазером, це як Гардіанси із Зельди, а ще гуляючи тими руїнами між всіх тих зруйнованих механізмів, то таке відчуття, як гуляєш в Скайрімі по якомусь закинутому місту двемерів. Стосовно процесу гри, сюжет, так, він тут є. Збираючи аркуші щоденника від нашого батька, ми дізнаємося події, що трапились на планеті до нашого, скажімо так, створення. Проходження ви рухаєтесь від розділу до розділу. При цьому відкриваєте окремі локації, вирішивши завдання пазл або ж пройшовши типу складний платформінг. Цікавинка, на екрані немає нічого. Можливо, це і гарне рішення. Немає, маю на увазі, ні карти, ні смужки здоров'я чи будь-чого іншого. Чесно кажучи, це можна сказати про всю гру. Чогось немає, щось цікаво, але загалом порожнеча. З іншої сторони, це пригода на один вечір, ну максимум два. Крім аркушів, тут можна ще збирати кришталеві зірки, ну їх не те щоби можна, а необхідно збирати. Вони підвищують здатності вашого реактивного ранця, точніше його потужність, і зелені кристали. Оце якраз додаткове завдання. Також ми можемо робити замальовки чогось новенького у такому собі артбуці із різними істотами та механізмами навколо. І, власне, все. Додаткові атракції на цьому завершені. Стосовно рівня чи зростання характеристик, такого немає, лише ранець, що дає довший і вищий стрибок, і відповідно можливість парити у повітрі. Є смужки на ранці, блакитна, помаранчева і жовта, показують максимальну потужність. При цьому вам достатньо однієї такої блакитної сфери, щоб був повний заряд, ну, власне, бачите на екрані. Якось дивно і надто просто. Іноді можна і у воді зарядитися, спеціальна вода там типу джерела. Занадто легко, як власне й загадки, запалити ліхтарі, передвинути куби – це загадки, які не дадуть вам навіть можливість подумати. Так, основне тут подорож. І типу ніщо не повинно заважати зрозуміти історії, якої тут, до слова, не так і багато. Коротше, висновок напрошується сам собою. Продукт не зовсім завершений.
Чесно, попрацювали б ще півроку і зробили б з гри цукерочку. А так, ну, багато критиків виставили гарні 80 балів, але от нінтендівські оглядачі, маю на увазі, 5-6 балів, ну тобто 50-60 балів. Бо на Switch немає тої краси, а ще трапляються технічні недоречності. Маю на увазі падіння, передусім падіння FPS, а також трохи іноді гуляє камера. Шкода, гра була перспективна і очікувана, але як виправдання зараз ціна 54 злотих. Але й загальна буде 60, що теж нормально. Можливо, команда допрацює гру якимось DLC, що навряд чи, а як ні, то набуті навики, сподіваюсь, використають в наступних проектах. Але знову ж таки, 7 з 10 однозначно заслуговує. Це приємна прогулянка неймовірними пейзажами. Навіть на Switch там красиво. Порівнювати дані ігри начебто немає в чому. В іншому все ж відкритість фіналів, відсутність сценарію, спрощені механіки і красиве оточення є і там, і там, але от все ж Neva має майже ідеально продуману і цілісну будову і заслуговує своїх відгуків. В обидві гри можна грати і насолоджуватись. Neva точно рекомендую. Europa, якщо любите подібні ігри. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!